Вітаю вас з початком робочого тижня, шановні глядачі. Свою роботу в ефірі телерадіокомпанії «Акцент» розпочинає випуск інформаційної програми «День». В студії працює Світлана Ковальчук. Не пропустіть сьогодні головного. Керівники міста закликають підприємців та пересічних городян прикрашати на День Незалежності будівлі державною символікою. Одне з питань апаратної наради при міському голові. Європейські юристи вважають суд над Комуністичною партією України політичним, а не юридичним. Бойові будні антитерористичної операції очима шосткинця, добровольця з батальйону «Азов». Шостку початку ХХ століття презентують місцеві ентузіасти до Дня міста. Черговий сюжет з циклу ТРК «Акцент» «Я люблю тебе, Шостко». З 1 вересня учні третіх та шостих класів навчатимуться за новими програмами та підручниками. Серед житлово-комунальних підприємств «Імпульс» та «Жилкомсервіс» відремонтували найбільшу кількість дахів. Економія споживання енергоносіїв змусить переїхати музичну школу номер 1 до нового приміщення. Допомога військовослужбовцям зони АТО та їх сім'ям – першочергове завдання, яке поставила перед собою шосткинська влада. На День Незалежності підприємцям та пересічним городянам пропонується прикрасити свої заклади та домівки державною символікою. Ці та інші питання розглядалися під час апаратної наради при міському голові. З метою підготовки навчальних закладів міста до нового учбового року управління освіти та педагогічні колективи проводять відповідну роботу, інформує Любов Волошко, заступник начальника управління освіти.
У 2014-2015 навчальному році освітяни міста працюватимуть над подальшим впровадженням державного стандарту початкової освіти та державного стандарту базової загальної середньої освіти. З 1 вересня 2014 року вже учні третіх та шостих класів розпочнуть навчання за новими програмами та підручниками, розробленими на основі нових державних стандартів.
З метою соціалізації особистості молодшого школяра та його патріотичного виховання для третьокласників цього навчального року буде введений новий предмет «Я у світі». Учні шостих класів, які у п'ятому класі вивчали дві іноземні мови, продовжуватимуть студіювати другу іноземну мову за бажанням, зазначає Любов Олексіївна.
Також продовжиться розпочате у п'ятому класі вивчення інформатики. Крім того, передбачено посилення використання здоров'язберігаючих технологій, підвищена увага приділятиметься природничій та екологічній освіті, оскільки розпочнеться вивчення двох природничих дисциплін – географії та біології.
Останні події в Україні підштовхнули освітян до введення змін у шкільних програмах з історії України, літератури та захисту вітчизни. За словами Любові Волошко, всі вчителі своєчасно пройшли підготовку з реалізації вимог нових навчальних програм.
На питання Миколи Ноги, міського голови, щодо роботи шкіл та дитячих садків у осінньо-зимовий період в умовах економії енергоносіїв, керівник відповіла.
Є проблема, як будуть працювати навчальні заклади в осінньо-зимовий період. Можливо, проблема дистанційного навчання. Це буде те питання, яким ми зараз будемо займатися і що будемо вивчати.
Микола Нога попросив Любов Волошко обговорити з представниками педагогічних колективів питання стосовно встановлення для шосткинських школярів шестиденного навчального тижня.
В своїх колективах обговоріть це питання і дайте нам пропозиції. Що лучше вам, вчитись в суботу чи не вчитись?
Любов Олексіївна запевнила, що напередодні традиційної серпневої педагогічної конференції рішення по цьому питанню буде прийнято. У медичних закладах міста триває підготовка до зими. Проводяться ремонти, впроваджуються заходи щодо енергозбереження, повідомив Олег Штогрин, головний лікар Центральної районної лікарні.
Поміняли на минулому тижні четверо вхідних дверей, дві в головному корпусі, в третій поліклініці, в очному відділенні. Продовжували ремонт дахів, роботи ведеться щоденно. Повірили ще частину лічильників. Зараз визначаємося з маленькими приміщеннями, які невеликі по площі, щоб встановити там автономно електричні котли.
Економлять енергетичні та фінансові ресурси і в сфері культури. Як повідомив Ігор Фатун, начальник відділу культури, з 1 вересня дитяча школа мистецтв номер 1, розташована по вулиці Куйбишева, функціонуватиме за новою адресою.
Детскую музыкальную школу номер 1 с помещения старого, которое находится по улице Куйбышева, в этом году к 1 сентября планируем перевести в помещение в детском садике «Красная шапочка». Для этого сейчас там проводится капитальный ремонт.
У свою чергу Микола Нога дав доручення Андрію Доценко, завідуючому сектором фізкультури і спорту, відпрацювати механізм економії бюджетних коштів та газу у спортивних закладах. Тим часом шосткинські комунальники лагодять покрівлі житлового сектору. За словами Геннадія Милашенка, заступника начальника управління житлово-комунального господарства, на сьогоднішній день поточний ремонт проведено майже 7 тисяч квадратних метрів дахів, капітальний – 3 тисяч.
По капітальному ремонту це більше порядка 600 квадратних метрів по порівнянні з аналогічним періодом минулого року. І на 450 квадратних метрів більше по поточному ремонту.
Найбільшою площею відремонтованих покрівель можуть похвалитися такі житлово-комунальні підприємства, як «Імпульс» та «Жилкомсервіс», зазначив пан Милашенко. В управлінні праці та соціального захисту населення триває робота по оформленню житлових субсидій. Як повідомила Ніна Люта, заступник начальника відомства, на минулому тижні було видано 295 талонів.
Всього вже видано 9436, прийнято на 122 заяви для призначення всіх видів допомог. Ведеться роз'яснювальна робота по призначенню субсидій і компенсації.
Також минулого тижня до управління звернулося 8 сімей переселенців з Луганської та Донецької області, зазначила керівник.
Натомість міський голова зауважив, що сьогодні пріоритетною є допомога саме сім'ям військовослужбовців, учасників АТО. Ніна Григорівна зауважила, що і в цьому напрямку проводиться робота. На даний момент спеціалістами обстежено 47 родин наших захисників. Завдання для всіх служб – приділити особливу увагу незахищеним верствам населення, наголосила Олена Кравченко, керуюча справами виконкому. Також вона проінформувала про основні заходи, які проводитимуться у місті в День державного прапору та на День Незалежності.
Особливо звернути увагу на сім'ї військовослужбовців, які знаходяться в зоні несуть свою службу в зоні антитерористичної операції. Також сім'ям, які вимушені були переселитись з інших територій України. Планується в суботу підняття державного прапора о 10 годині, тому запрошую всіх городян на це свято. І День Незалежності у нас також буде заходи.
Олена Миколаївна запропонувала в ці дні підприємцям та пересічним городянам прикрасити свої заклади та домівки державною символікою та продемонструвати увесь свій патріотизм. 22 серпня о 18 годині на стадіоні «Хімік» відбудеться турнір з пляжного волейболу. А 24 та 25 серпня о 10:30 у колишньому будинку культури Карла Маркса любителі інтелектуального виду спорту візьмуть участь у шаховому турнірі на Кубок Незалежності. Про ці та інші святкові заходи повідомила Ніна Сиваєва, заступник міського голови.
17 години грає духовий оркестр і 18:30 урочистий концерт з акцією вдячності. Кошти, які будуть зібрані, вони будуть передані нашої військової частини 3022.
Продовжити працювати над заходами по енергозбереженню та допомозі сім'ям військовослужбовців. Таке розпорядження дав міський голова Микола Нога на сам кінець апаратної наради керівникам структурних підрозділів Шосткинської міськради.
Військкомат не завжди відслідковує, не завжди має інформацію, що військовий наш Шосткинський або Шосткинського району знаходиться в такому населеному пункті або в такому. Часто військові не можуть таку інформацію розкривати з ціллю безпеки.
Тому мер Шостки попросив повідомляти у виконком про потреби сімей українських військових, а міська влада, відповідно, надаватиме цим родинам необхідну допомогу. Європейські юристи вважають суд над Комуністичною партією України політичним, а не юридичним. Про це вони заявили після засідання, на якому побували в Києві. Українська влада декларує прихильність європейським стандартам, а сама діє всупереч їм. Адже в Євросоюзі Мін'юст не може виступати в суді від свого імені, адже це державний департамент, його повинен представляти прокурор. А в суді над КПУ все навпаки.
Те, що відбувається, приголомшує, зізнаються представники Європейської асоціації юристів-демократів. Вони назвали побачене у суді 14 серпня порочною практикою.
Українське суспільство є розділеним на дві частини. Всі політичні процеси, які відбуваються на такій основі, зводяться до того, що одна сторона судить іншу. У такій ситуації не можна говорити про справжність судів та існування юстиції. Йдеться про політичний процес, в якому не може бути неупередженості. Вчора я спостерігала базові принципи середньовічного інквізиційного процесу. Заяви окремих членів КПУ не означають відповідальність усієї партії за них, але саме це використовується на суді для заборони.
Адвокати з Євросоюзу шоковані, бо не побачили на судовому засіданні нічого пов'язаного з правом, а також з Хартією ООН і Декларацією прав людини.
Одним з базових принципів демократії є свобода слова. В ЄС ніхто не може переслідуватися за ті ідеї, які він висловлює. В європейських судах державу представляє прокуратура. Міністерство юстиції не може виступати в суді від свого імені, бо це державний департамент, який повинен представлятися прокурором. Служба Держреєстру теж не може виступати в суді. Служба безпеки не є юридичною особою, вона не може бути в суді. Але вчора я побачив Мін'юст, СБУ, Державний реєстр, цілий ряд інших організацій, і все це з правом голосу проти КПУ. На обличчя дисбаланс, відсутність рівноваги між позивачем та відповідачем. В Євросоюзі такого немає. Я все життя пропрацював юристом, вже йду на пенсію, і тут в Україні отримав такий досвід, якого не мав всю свою практику.
Крім того, як стало відомо, Генпрокуратура всупереч Конституції України відкрила кримінальне провадження за фактом виступів лідера КПУ з трибуни парламенту.
Я был просто удивлен тому, что заявили, что против меня возбуждено уголовное дело. Вы знаете, что народные депутаты из профашистской организации «Свобода» подали или обратились с письмом в Генеральную прокуратуру о привлечении меня к уголовной ответственности и якобы обвинении меня в сепаратизме. Вот на основании этого и действуют. Понимаете, у нас же так сегодня с позиции силы дают указания расправиться с человеком.
Європейські адвокати визнають, юстиція, права і свободи в Україні під загрозою, а шлях, що вибрала влада придушення політичної опозиції, вкрай небезпечний для суспільства.
За бойовими діями на сході країни та долею військових антитерористичної операції слідкує чи не кожна людина. Землякам надають допомогу різні організації, трудові колективи та пересічні громадяни. Нашій знімальній групі вдалося поспілкуватися з бійцем батальйону «Азов», одним із тих, ким опікується волонтерський центр правого сектору в Шостці. Чоловік розповів про важкі воєнні будні та важливість підтримки з боку своїх земляків. Деталі у сюжеті Світлани Євменової.
Коли розпочались буремні події на сході країни, багато патріотів з Майдану приєдналося до батальйонів добровольців. В одне з таких збройних формувань вступив і шосткинець Павло.
Когда, значит, завязались действия уже на Востоке, начались, то в мае Ну, то есть я, в принципе, знал, что меня призовут, потому как у меня военная кафедра, то есть я в любом случае подлежал призыву. Вот. Но в армию почему-то желания не было идти, и поэтому я выбрал добровольческие батальоны. Единственный, который на тот момент достаточно ярко себя и действенно проявлял, это был батальон «Азов».
Будні військового – це постійні фізичні тренування і удосконалення знань техніки бою та стратегії. Шосткинець підкреслив, що у зоні АТО, в тому числі і в їхньому батальйоні, достатньо досвідчених командирів, які діляться з новачками своїм досвідом.
Колоссальное количество людей, которые в разных армиях, подразделениях мира служили. Они, то есть все, кто хотел, они в первую очередь приехали и уже передают свой опыт и знания более неопытным, более зеленым, скажем так. И в действительности этот опыт иногда помогает либо же ускорить процесс, либо уменьшить потери максимально.
Вільного часу майже немає, та Павло запевняє, що навички, отримані під час навчань, необхідні у бойових операціях, яких було чимало.
За 3 месяца, почти 3 месяца, пока я там нахожусь, как бы, ну, более серьезные, это, может, раз в месяц, раз в 2 недели. Такие поменьше, локальные, там, где выезжают небольшое, среднее, ну, там, небольшое количество людей, то есть не весь батальон, то такие задания, в принципе, каждые 2-3 дня, там, раз в неделю.
Шосткинець розповів, що спочатку місцеві жителі не дуже довіряли українським військовим. Зараз же часто просять вирішити питання щодо несанкціонованих захватів приватної власності сепаратистами і допомагають у викритті бандитів.
Как только проходит небольшое количество времени, там неделя, две, три, местное население начинает привыкать и уже обращаются к нам за помощью, чтобы мы им помогали. И также сами помогают достаточно, то есть информацией, там, иногда даже фотографии, там, какие-то досье приносят на людей, которые непосредственно участвуют в сепаратическом движении.
У зоні АТО азовець служить кулеметником, знаходиться тут вже третій місяць. За цей час гострої потреби в речах першої необхідності він не відчував. Їх батальйон, на відміну від нацгвардійців, добре забезпечений військовою амуніцією.
Спальные места, есть питание хорошее, есть обеспечение формой, средствами защиты, бронежилеты, каски. То есть мне как бы обеспечение батальонов добровольческих на порядок выше, чем у просто армии. Потому как общаемся как и с другими батальонами, так и с ребятами с Нацгвардии, с бригад разнообразных по всей Украине. И поэтому можно из этого сделать оценку, что немножко лучше обеспечивают батальоны.
Проте є дрібні речі, які дуже допомагають під час бойових операцій. Саме таку допомогу шосткинським добровольцям надає волонтерський центр правого сектору.
Поддержка, скажем так, именно наших шосткинских Друзей, українською мовою побратимів, в том, что присылают конкретные необходимые вещи, которые нам, скажем так, очень-очень там нужны. То есть, казалось бы, это банальные вещи, там фонарик, очки, может, какие-то ножи, но это все есть такие мелочи, которые, например, без фонарика в темное время суток, ну, ты просто как безоружный.
Чоловік зізнається, що гуманітарна допомога, продукти харчування і військова амуніція постійно надходять з різних куточків України. Та саме підтримка земляків більш за все гріє душу.
Нам приходят, <clears throat> ну, и фуры в том числе, около там, 5 тонн, 9, 15. То есть это и там всевозможные. В основном, конечно, продукты питания. Сам факт даже получения этой посылки, то, что о тебе помнят, то, что про тебя не забыли, как бы, и это дело не лично твое, вот ты уехал и все, там, куда ты уехал, зачем, пропал, не пропал, как бы уже такое. Помнят, поддерживают, это очень важно, это поднимает боевой дух.
З особливою теплотою згадує Павло дитячі малюнки, які висять на стінах в розташуванні їхнього батальйону, та нагадують військовим, заради чого вони ризикують життям. Це доводить, що для української армії особливо важлива саме моральна підтримка народу.
ТРК «Акцент» продовжує цикл сюжетів «Я люблю тебе, Шостко», присвяченого ювілею нашого міста. Шостка початку ХХ століття очима фотохудожника. Книгу під такою назвою вирішила видати група ентузіастів до 275-літнього ювілею міста. Видання буде містити унікальні світлини Шостки та її околиць і документи сторічної давнини. Книга вже готова побачити світ, але чи це відбудеться, банально залежить від наявності коштів. Про зміст проекту, який, за словами його ініціаторів, має здивувати сучасних городян, дізнавався Олексій Коцепчук.
Місто з такою багатою історією, як Шостка, заслуговує отримати до свого ювілею гідну книгу-фотоальбом, виконану на високому поліграфічному рівні, впевнений Юрій Лоза, директор дитячої школи мистецтв та ініціатор проекту.
Группа энтузиастов старается этот пробел восполнить. Особенно учитывая то, что в последние годы, например, в областном центре появилось несколько, вышло несколько книг вот такого очень достойного весьма уровня. Основана она, эти альбомы и весь этот материал на фотографиях, которые сделаны в начале XX века.
Враховуючи досвід Сум та Конотопу, які видали свої книги-фотоальбоми зі світлинами царських часів, ентузіасти вирішили, що й Шостці потрібно не відставати у цьому плані. Тим паче, що матеріал для подібного видання збирався протягом кількох десятиліть. До майбутньої книги мають увійти рідкісні фотографії та документи відомого шосткинського фотохудожника Івана Карпова.
Человека, который всю свою жизнь снимал не только в своем павильоне шосткинцев за деньги, Но и снимал события, улицы, дома, площади нашего родного города.
Іван Афанасьович Карпов жив та працював у будинку номер 8 нинішньої вулиці Короленка. Цей дім зберігся, хоча зовні, звичайно, виглядає не так, як століття тому. Спеціалісти підкреслюють, що масив творчого спадку фотохудожника дуже потужний і безцінний. Іван Карпов як майстер дивує тим, що у своїй діяльності був дуже прогресивним. Вже на початку ХХ століття він робив кольорові фотографії за допомогою ретуші та виготовив стереоскоп – сучасний аналог 3D-окулярів.
Путем вот такого вот движения вот сюда человек начинал смотреть, и путем передвижения, совмещения на определенном расстоянии двух этих фотографий добивался стерео, достигал стереоэффекта.
Завдяки відданій професійній діяльності Івана Афанасьовича сучасні городяни матимуть змогу побачити у книзі місто, околиці і людей такими, якими вони виглядали 100 років тому. Мало хто впізнає у фотографії базарної площі нинішню площу Леніна. А ось на іншій світлині оживає сцена з рибалками на річці Шостка. А ось так на початку ХХ століття виглядав Путивський підйом, відомий всім, хто їздив по дорозі з Шостки до Новгород-Сіверського. Майбутнє видання повинно приємно здивувати шосткинців, сподіваються ентузіасти.
Книга сейчас в том состоянии, когда ее буквально на следующей неделе будем передавать в типографию. Она прошла практически уже макетирование. Практически она уже закончена в черне. Осталось только навести последние штрихи и передать ее для печатания в типографию.
Загалом планується видати кількасот примірників. За словами ініціаторів проекту, книжки вони розраховують розповсюдити по освітнім і культурним закладам, аби образи шостинської давнини у найвищій поліграфічній якості стали доступними для громадськості. Єдине, що не дає змоги випустити книгу в тираж – недостатність коштів, розповів Юрій Лоза.
При всей помощи и местных органов власти, и отдельных наших спонсоров или меценатов, к сожалению, той суммы, которая нужна для издания книги, на сегодняшний день нет. В связи с этим затягивается, в принципе, ее печатание.
Всі, у кого є бажання і можливість посприяти тому, аби Шостка отримала книгу до свого ювілею, звертайтесь безпосередньо до Юрія Лози телефонами 050 300 09 49 або 098 602 52 32. Імена всіх, хто пожертвує кошти на видання, будуть опубліковані у тиражі книги.
19 серпня відзначається свято Преображення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. У давнину помітили, що зі Спасу погода преображається.
Погода цього дня вказувала на майбутню осінь, який день на другий спас, така й покрова. Якщо день буде сухим, то й осінь сухою буде, мокрий – мокра осінь. А якщо ясний, слід готуватися до суворої зими. Тож яку днину нам обіцяють на вівторок українські синоптики, дізнаємося прямо зараз. Увесь день у Шостці небо буде ясним і хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів. Денна температура повітря становитиме плюс 20, плюс 26 градусів, нічна 12-21 вище нуля. Вітер змінних напрямків 1-2 метри за секунду. На цьому наш випуск новин завершено. Нагадую, що наші новини ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. І пам'ятайте, єдина різниця між хорошим і поганим днем – це наше ставлення до нього. Хай щастить і до зустрічі!